Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Колишній президент Порошенко продовжує вважати, що він усе ще є головою нашої держави. Напередодні сивочолий гетьман вирішив розповісти іноземним ЗМІ, що контрнаступ розпочнеться в найближчі години. Про це він сказав у інтерв'ю італійській газеті «Кор'єр де ла Сера», яке було опубліковане 5 червня. Не називайте це контрнаступом, це буде генералізована атака з кількох точок, щоб відібрати те, що належить нам, коли не тижні, а дні, години. Цитує його італійське видання. Звісно, це дуже приємно та солодко для вух слова, але українці в соцмережах серйозно обурилися і завалили критикою екс-президента. По-перше, якщо це і правда, то навіщо розповідати про початок контрнаступу на широку публіку, коли це може зіграти на руку росокупантами підірвати деякі плани ЗСУ. Чинна влада неодноразово наголошувала, що усім українцям варто дотримуватися інфотиші у цей непростий час, хоча, звісно, Порошенко себе простим українцем точно не вважає. Йому можна, бо він сам собі це дозволив. По-друге, з'являється питання, звідки Порошенко дізнався про цю інформацію. Вище військово-політичне керівництво України не раз заявляло, що про плани наступу ЗСУ знає лише кілька осіб. Це, ймовірно, верховноголовнокомандувач Зеленський, головнокомандувач Залужний та ще кілька членів РНБО і Генштабу. Тому в суспільстві є дуже велика підозра, що Порошенко точно не входить у це вузьке коло. Стає очевидно, що він просто хайпує на головній темі останніх місяців. Йому вже не важливо, що про нього подумає більшість українців і які наслідки будуть після його таких необачних слів. Головне – це показати своєму електорату, що його знають у Європі, що його на 1000% точні прогнози цитують світові засоби мас-медіа. Крім цього, криголамом вирішив згадати ще й мінські домовленості. Так Порошенко цинічно заявив, що саме завдяки цим договорам ЗСУ зараз такі сильні, як ніколи раніше. Мінські угоди провалилися, але все одно стали у пригоді. Відразу після їх підписання я запросив інструкторів НАТО, купив зброю і техніку. Під час мого президентства ми збудували армію. У 22-му ми мали 150 тисяч осіб, готових протистояти. Я ніколи не думав, що погоджуся з Лукашенком, але я згоден. Кілька днів тому він сказав, нашою найбільшою помилкою було те, що ми не знищили Україну в 14-му. Вона не мала зброї, грошей та коаліції, яка могла б їй допомогти. З мінськими угодами я виграв час. Тепер у нас є зброя, гроші та союзники, заявив колишній президент України. І знову ж таки у Порошенко усі заслуги присвоює собі, не бойовим генералам і не добровольцям, які самотужки без належного забезпечення зупиняли Росармію на Донбасі. Усе це завдяки одній особі Петру Порошенку. Любов до себе в нього настільки велика, що йому все більше перестають вірити навіть найзатятіші порохоботи. До речі, про прихильників Порошенка обурені кияни поділилися дуже неприємною історією, у якій потрапив колишній голова Луганської ОВА та один із головних порохоботів Георгій Тука. 2 червня 23-го Тука Георгій Борисович, перебуваючи у невизначеному стані, можливо, під алкоголем чи наркотиками, здійснив ДТП у дворі одного з будинків, де знаходиться квартира його батьків. Автомобіль Рено Логан у 13-му теж зареєстровано на батька Туки, заявили мешканці двору по вулиці Федорова у Києві. Вони повідомили, що після наїзду на шлагбаум Тука не тільки не вийшов з автомобіля оглянути пошкодження і просто втік з місця вчинення ДТП. Виникає питання, а якби там була дитина на самокаті чи людина літнього віку, як би не встигла відскочити в сторону? Схоже, що історія з дочкою Ар'єва Нікого нічому не вчить. Щоб не сталося, можна вчинити будь-що. Головне потім почати скиглити про політрепресії і якусь уявну диктатуру в Україні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.